Сьогодні ми відкриваємо осередок нашої громадської організації «Голос Героїв», місто, де ви зможете проводити свої заходи, де ви зможете збиратися разом, місто, де ви будете допомагати нашим військовим. Я хочу подякувати кожному з вас за ту волонтерську діяльність, яку проводить ваш осередок. Хочу ще раз від усієї територіальної громади висловити вам свою повагу, слова. І як влада ще раз хочу наголосити, все будемо робити для підтримки наших родин загиблих героїв і для збереження пам'яті наших захисників і захисниць України.
У нас була потреба, що нам треба була кімната, приміщення, щоб ми де могли розположитися. Нам міський голова підтримав нас. І з якими ідеями ми підходили до нього, нам ні в чому не відказували.
Нашої громадської організації «Голос Героїв» дуже важливий день. Щиро дякуємо міському голові та міській владі за підтримку, зокрема за подаровану колонку, як стане нам у пригоді для заходів. Дякуємо всім сьогодні, хто з нами, хто в нас вірив, хто підтримує нашу організацію.
Основне, що зараз, яка ціль у нас у цьому житті зосталася, це нести пам'ять загиблих наших, ну, в частності за мого сина, щоб пам'ятали, щоб знали. І діючи в цій організації, хочеться надати допомогу хлопцям, ті, хто зараз воюють. Також підтримати сім'ї загиблих, які не знають, що робити.
Я мати загиблого Лістратова Євгенія Юрійовича. Ця кімната буде як родинне гніздишко наше. Там будуть всі мати, жіночки збиратися, там портрети наших хлопців, там наші заходи будуть особисті, лічні, які з нашого серця ісходять боль і все таке. В общем, велике-велике дякую всім, хто нас підтримав. Вже дуже-дуже багато зроблено. Ми дуже вдячні. Про пам'ять наших хлопців ми піклувались, піклуємось і будемо піклуватися.